Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. З вами Ольга Таманова і медіацентр Україна Укрінформ продовжує свою роботу. Дев'ятий рік триває війна, і сьогодні вже 163-й день від початку повномасштабного вторгнення російського агресора на нашу землю. І я дякую всім, хто доносить правду всьому світу про цю війну. А зараз у нас на включенні Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил Збройних сил України. І ми будемо говорити про повітряні сили на фронті російсько-української війни. Пане Юрію, я вас вітаю. Ви нас чуєте, пане Юрію? Вітаю вас. Схоже, що наш спікер нас не чує. Зараз попрошу технічну команду нашу встановити зв'язок. Юрію? Нагадаю, що з нами на зв'язку Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил Збройних сил України, і наша технічна команда намагається поновити зв'язок. Зараз Юрій переподключиться. Ми сподіваємося, що нам вдасться його почути. 1, 2, 1, 2, 1, 2.
1, 2. Зараз Юрій підключається, і ми сподіваємось, що зв'язок буде відновлено.
Шановні глядачі, нам вдалося встановити зв'язок. Пане Юрію, ви нас чуєте?
Так, перепрошую, це, напевно, наша провина, бо світло просто <laughs> зникло, тому зник інтернет. Так, чую вас.
Розуміємо, бо в умовах війни буває, що техніка відмовляється працювати. Нагадаю, з нами Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрію, розкажіть трохи про ситуацію на сьогодні, яка вона і що відбувається у повітряних силах?
Ну, перш за все, хотілося б все-таки скористатись нагодою, повідомити глядачам, слухачам, що все-таки 7 числа, це першу неділю серпня, ми будемо відзначати День повітряних сил, ну, саме не святкувати, а відзначати, тому що у нас величезний вид, це в мирний час лише 50 тисяч військовослужбовців, військовий час, воєнний час – це значно більша цифра. І це і всі і авіація, і зенітні ракетні війська, радіотехнічні та всі інші частини зв'язку, забезпечення, логістики, це все повітряні сили. І саме у цю неділю ми будемо, власне, відзначати, згадувати наші бойові звитяги побратимів. Тому не забудьте привітати наших воїнів на своїх соціальних сторінках і так далі. Ну, щодо ситуації, яка склалася в сьогоднішній день, зараз порівняно невелика, слава Богу, така тиша відбувається. Маємо повітряні тривоги, які при фронтових містах вони зазвичай і не вимикаються ніколи, але це зумовлюється тим, що працюють реактивні системи залпового вогню, артилерія, тому, власне, там сповіщення йде постійне про повітряні тривоги, йдеться про прифронтові міста. Що стосується повітряних тривог, які оголошувалися вже цієї доби, ну, власне, був виліт літаків Ту-22М3 з аеродрому Шайковка. Вони цього разу здійснювали тренувальні польоти, втім, імовірність завдання ними ударів була теж високою, тому попередження буде вмикатись, як би там того, як би нам не хотілося, вірніше, трошки того мирного спокою пережити хоча б під кінець літа. Ну, власне, наші штурмова авіація, бомбардувальна авіація працює фактично щодня, завдає болючих ударів по ворожих позиціях. Це традиційно склади боєприпасів, всі взводні, ротні, опорні пункти, центри логістики ворога, жива сила, броньована техніка. Авіація повітряних сил щодня патрулює повітряний простір, здійснюються певні відповідні завдання із авіатранспортною авіацією. Ну, також зенітні ракетні війська, як відомо, контролюють небо разом з радіотехнічними військами. І, як ми вже знаємо, вже третій місяць фактично ворог не робить таких відвертих спроб проникнути на підконтрольну Україні територію, порушити повітряний простір, так як розуміючи, що буде по ньому завдано ударів вогневих. Я б готовий відповісти на ваші запитання, якщо є у вас.
Юрію, як ви оцінюєте останнім часом стратегію росіян щодо використання авіації?
Ну, авіація, їхня стратегія стала зрозумілою. Вони в перші три доби, так би мовити, хотіли захопити всю Україну, а для того, щоб це зробити, потрібно було захопити весь наш повітряний простір, знищити повітряні сили і контролювати небо. Ця стратегія у них не пройшла, тому що вони недооцінили повітряні сили наші Збройних сил, які відновилися фактично дуже швидко і почали їх завдавати по них ударів. Відповідно, стратегія росіян завдавати удари за меж досяжності наших засобів ураження, не входячи в зону ураження нашої ППО, проводити такий собі ракетний терор українського населення всієї України. Це відбувається з кораблів Чорноморського флоту і та Каспійської флотилії. Також знаємо про Ту-95, Ту-160 з акваторії Каспійського моря. Вони наносять з цих районів удари ракетами Х-101, Х-555. Ну і також літаки дальньої авіації, які це Ту-22М3, які фактично можуть довго знаходитись в небі і завдавати удари ракетами Х-22. Ну і тут дальність менша, ще до 600 кілометрів, тому там, де вони летять, може вмикатись саме на радіус цієї дії повітряна тривога.
Решта ж авіації, хочу запевнити, що решта авіації, яка, я говорю про такі, що з дальніх рубежів завдають удар, решта авіація противника, яка працює на передньому краї, вони, в принципі, так само, як і наша ударна авіація, це штурмовики Су-25, а також ударні вертольоти. Вони працюють більше там, де точаться бої, підтримують бойові дії сухопутних військ, як наші, так і їхні вертолітники-штурмовики працюють теж щодня постійно. От основна така стратегія бойових дій.
Юрію, ОК «Південь» нещодавно заявила про знищення 4 ЗРК С-300, і ми почули заяву сьогодні зранку голови ОВА Миколаївщини про те, що прильотів С-300 не було. Як ви оцінюєте використання цієї зброї?
Ну, зрозуміти, чим саме уразили Миколаївщину там, чи Харківщину, чи інші прифронтові зони Запоріжжя. Треба бачити ті уламки ракет, треба розуміти, що це за тип боєприпасу був. Це вже на місці вибухотехніки повинні працювати та експерти. Але зазначу, що вже близько місяця ворог все ж використовує зенітні ракети, такі як С-300, які можуть працювати по наземних цілях. І ці прильоти стали вже ну, не те що традиційними, але частими. Фіксують уламки цих ракет, є фотодокази, що саме цими ракетами б'ють. Ну, ці ракети мають дальність ураження по повітряних цілях до 75 кілометрів. І якщо ми не можемо їх ефективно збивати на підльоті до нашої території, то чому б ні? Треба вражати їх там, звідки вони їх запускають, що фактично як доповіло командування, так було зроблено.
Юрію, ми бачимо останнім часом, і хочу поговорити з вами про роботу наших ППО. Ми бачимо, що там, умовно кажучи, із 8 ракет зачастую 7 ракет наше ППО збивають і тим самим бережуть життя в першу чергу нашу, і ми дуже вдячні нашим Збройним силам за це. Як ви оцінюєте в цілому роботу ППО?
Роботу ППО вже оцінив весь український народ, роботу ППО оцінив весь світ.
Провідні країни світу здивуються, що ми маємо такі результати. Але хочу зразу зазначити, що ракети, які були нещодавно збиті, та 7 із 8, були 4 із 4 результат, 4 з 6, то це крилаті ракети, які ми спроможні збивати. Є ракети, які збити фактично дуже важко. Це ракети, які вже перед цим озвучували, це Х-22, Х-31, також ракети і «Онікс», ракети «Іскандер» оперативно-тактичного комплексу. Це ракети, які летять, ну, «Іскандери», зрозуміло, там балістична траєкторія, а ці ракети надзвичайно швидкісні, і не всі ракети може збивати наше ППО існуючими тими засобами, які в нас є на озброєнні. Але що стосується тих ракет, які Х-101, «Калібр», які були збиті, безумовно, крилаті ракети, їх ціль теж непроста, але їх збивають. Збивають завдяки вмілим, успішним діям, завдяки взаємодії з різними підрозділами, які у нас працюють над цим питанням перехоплення, виявлення, перехоплення та збиття тих ракет. І щоразу зрозуміло, що професіоналізм і, власне, оця взаємодія, а також і результат росте. Тому що люди, ну, раніше такого ніколи не робили, скажімо прямо так, до початку повномасштабної агресії. І вже з кожним разом стає більш зрозуміло, як ворог намагається перехитрити нашу систему протиповітряної оборони, використовувати слабкі місця, використовувати рельєф місцевості, використовувати дані повітряної розвідки, використовувати дані своєї агентури, яка безумовно в Україні є, і власне коригує ще до старту цих ракет, власне, коригує маршрут польоту, щоб уникнути попадання в зону дії нашої протиповітряної оборони.
Щодо використання ракет «Іскандер» та «Калібр», чи продовжуємо ми спостерігати динаміку до зменшення використання саме цих ракет?
Ну, важко сказати. Противник використовує усі типи озброєння, які в них сьогодні є в їхньому арсеналі. Це, якщо раніше дійсно обстріли ракетами, такими як «Іскандер», «Калібр», були значно частішими у перші місяці війни, то зараз, зрозуміло, вони стали меншими. Ми бачимо такі обстріли «Іскандерами», скажімо, з території Білорусі. От Тиждень тому був у нас такий великий обстріл саме «Іскандерами», там десятки ракет було зафіксовано виліт. Але, ну, після цього є певні паузи. Зрозуміло, що противник імовірно заощаджує високоточну зброю. Як зрозуміло, що і «Іскандер», і «Калібр», і ракети Х-101 – це ракети високоточні, надзвичайно дорогі. От Х-101 фактично там найдорожча ракета, яка із крилатих, яка коштує там за різними оцінками там до 10 мільйонів доларів. Вже там і Forbes рахує ті всі збитки, які несе Росія, використовуючи оті, власне, ракети. І ймовірно, що заощаджують, ймовірно, що не хочуть витрачати, тому що їхня промисловість не встигне поповнити ті запаси, вони залишаться ні з чим. Саме тому радянське озброєння теж дуже часто використовується. І зрозуміло, що є санкції, оголошені проти країни-терориста, окупанта, тому робиться ставка більш на радянське озброєння.
У нас є питання у студії, прошу.
Добрий день, Ткачук Світлана, Укрінформ. Скажіть, будь ласка, сьогодні була новина про те, що Північна Македонія передала Україні 4 штурмовики Су-25. А чи очікується найближчим часом ще поставки від інших країн? Можливо, якісь зрушення з'явилися від американських партнерів, анонсовані наприкінці липня?
Ну, знаєте, будь-які новини про надходження в Україну техніки, це дуже так надихають і народ весь наш, і Збройні сили. Ну, такі новини були, якщо знаєте, на початку війни про 70 мігів, так, які мають прийти. Ну, ми не маємо зараз підтвердження від офіційних джерел Македонії, ні Міністерства оборони України щодо передачі цих літаків. Це з'явилося у пресі, а в нас завжди люди медійні, так, біжать так попереду потяга, завжди хочуть бути першими, висвітлювати ці події. Поки що ми такої інформації не оприлюднювали, не маємо, але хочемо зазначити, що будь-яка допомога від наших партнерів – це передача запасних частин, як це було до Міг-29 нещодавно вже оприлюднено, чи самої техніки, це надзвичайно для нас потрібна річ, адже ми в умовах війни сьогодні не маємо можливості поповнювати запаси, так як техніка вся, яка є в нас на озброєнні, це радянська техніка, виробництво її в Росії, це стосується і зенітних ракетних комплексів, і усіх типів авіаційної техніки, що є у нас на озброєнні. Тому будь-яка допомога від урядів європейських країн, які мають цю техніку на озброєння радянську, буде надзвичайно важливою для нас, не лише технікою, а й боєприпасами, які ми щодня зменшуються у нас, і нам потрібно їх поповнювати, тому що чимось треба воювати.
Дякую. Скажіть ще, будь ласка, якщо ця інформація не закрита, якщо ви можете поділитися, то скільки українських льотчиків проходять зараз навчання у використанні F-15 і F-16? Загалом, як проходять навчання?
Бачите, щодня і це питання задають, і тут хочу зразу спростувати, що ми не вибрали, не те, що ми не вибрали, що немає прийнятого рішення щодо надання Україні якогось із типів літаків, чи то F-15, F-16, чи, можливо, іншого типу, а вже йде мова про навчання. Мова про навчання пілотів розпочалась відтоді, коли американський уряд законодавчо приймає на етапі прийняття рішення про виділення 100 мільйонів доларів на 2023 рік щодо навчання українських пілотів на західних літаках. От звідти, власне, інформація і пішла. Зрозуміло, що ми, можливо, ті кошти, якщо все буде так, як бачить американський уряд, що ми дійсно будемо навчати пілотів, ці кошти можуть бути використані і в 2022 році на навчання, але потрібно спершу прийняти політичне рішення, який саме тип літака буде надано Україні і на нього вже навчати. Поки що підготовка пілотів на ці типи літаків не проводиться.
Дякую.
Я дякую вам, пане Юрію, дякую, що знайшли час і долучилися до нашого ефіру. А я нагадаю, з нами був Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил Збройних сил України. Дякую вам, віримо в наші Збройні